Се жених грядет в полунощи, и блажен раб Его же обряще бдяща. Недостоин же паки Его же обряще убивающа.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Наша сьогоднішня розмова буде присвячена підготовці до Великого посту. Але почнемо ми з вами не з неділі о митарі і фарисеї, яка чекає на нас завтра, а почнемо із неділі о Закхеї, тобто з минулого тижня. Коли церква готує нас до Великого посту, вона, як любляча мати, створює певні умови для того, щоб ми якнайкраще змогли увійти у піст. Безпосередньо пісній Тріоді передує неділя о Закхеї. Пісна Тріодь – це книга, з якої починається читання, які використовується під час церковного богослужіння вже з завтрашнього дня. Але ось перед тим, як ми з вами візьмемо до рук пісну Тріодь, ми зустрічаємося з дивною історією, яка описана в Євангелії від Луки і має назву в церковному уставі «Неділя о Закхеї». В місті Ієріхон, яке і сьогодні відрізняється своєю надзвичайною красою, особливо із гори Спокус, так званої, тієї самої гори, на якій сатана спокушав Ісуса Христа, пропонуючи йому різні види, скажімо так, гріха, гординя, спокуса владою чи спокуса чудом. І ось саме в цьому місті, в Єрихоні, жив чоловік по імені Закхей.
Цей чоловік був податковим інспектором, якщо ми з вами будемо використовувати сучасну назву його професії. В той час ця професія називалась митар. Причому Закхей був старшим над іншими митарями. Ми повинні з вами зрозуміти, як до митарів відносились в древнім Ізраїлі. Справа в тому, що кожен митар служив в першу чергу римському імператору. Саме на його користь, на користь римського імператора, Римської імперії, митарі збирали податки з ізраїльтян. Звичайно, що дуже часто вони брали більше, ніж цього вимагали закони Римської імперії. Брали і на свою користь. Митарів не просто не любили. До митарів відносились точно так само, як до блудниць і до самарян. Жоден із правовірних ізраїльтян ніколи в житті не переступив би порога, в якому живе будинку, в якому живе митар. Жоден ізраїльтянин правовірний не сів би з митарем за один стіл. Саме в цьому докоряли Ісусові Христові фарисеї та книжники. Вони казали: ти їж з митарями і з блудницями. Якби він, казали фарисеї, тобто Христос, був дійсно пророком, то він би знав, в чий дім він увійшов, тоді, коли Христос сидів в домі одного із митарів. Але Христос постійно наголошував на тому, що Він прийшов грішних спасти. Кожен митар усвідомлював свій гріх перед лицем Бога. Цьому, звичайно, сприяло і певне соціальне відношення до митарів. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що людина, усвідомлюючи свою гріховність, може реагувати на нього по-різному. В залежності, причому в залежності і від того, як цю людину сприймає соціум. Якщо соціум відноситься до роду тих занять, яким займаємось ми негативно, а ми при цьому знаємо, що те, чим ми займаємось, от цього робити не можна, то ми можемо бути злими на весь світ. Ми можемо не сприймати суспільство, в якому ми живемо. Казати, що так, я грішний і я спеціально буду шкодити тому суспільству, в якому я живу. Ось оця злоба, гординя дуже часто закриває нам очі на абсолютно очевидні речі. Цією гординою страждає більшість із нас. Коли ми з вами намагаємося виправдати свій власний гріх.
Дуже часто ми зустрічаємо тих людей, які, наприклад, не дотримуються посту. І ось коли в якійсь компанії, чи на робочому місці, чи просто в якомусь колективі зустрічається та людина, яка намагається виконувати церковні настанови і дотримується посту, обов'язково в цьому колективі знайдеться і той, хто намагатиметься будь-яким способом, будь-чим обов'язково добитись того, щоб піст порушила людина, яка дотримується церковних канонів. Здавалося б, яка кому різниця, дотримується хтось посту чи ні? Апостол Павел, звертаючись до християн, говорить так: «Нехай той, хто їсть, не засуджує тих, хто не їсть, а той, хто не їсть, не засуджує тих, хто їсть». Тому що ми все повинні робити благодарячи Бога, воздавая Богу подяку. Але, ще раз повторюю, часто є ті люди, яким чомусь надзвичайно важливо, щоб всі інші були такими самими, як вони. Чому так? Ви знаєте, напевне, основна причина полягає саме в спробі, в намаганні виправдати себе. Часто свою гріховність ми порівнюємо з іншими людьми. Ми поступаємо не зовсім правильно, порівнюючи себе з кимось. Тому що в плані матеріальному ми обов'язково порівнюємо себе з людьми багатшими від нас. А ось в плані духовному обов'язково порівнюємо себе з людьми біднішими від нас духовно. Ми кажемо, ось цей алкоголік, або він наркоман, або він там просто заблудший грішник, а я краще від нього, я не скоюю тих гріхів, які скоює він. І ми ставимо себе вище від цієї людини в плані духовному. Ось в плані матеріальному ми кажемо, ну, скільки б в мене грошей не було, все одно знайдеться хтось, у кого їх більше, ніж у мене. І я буду заздрити і казати, чому в нього є, а в мене немає. Чому в нього є, там, я не знаю, всі матеріальні блага, а в мене всіх матеріальних благ чомусь немає. Святі отці говорять нам, що цей підхід являється перевернутим, неправильним. Ми повинні порівнювати себе в плані духовному із тими, хто духовно багатше від нас. Ми повинні обов'язково дивитись на святих.
І задавати питання собі, чому, наприклад, той чи інший святий добився праведності, став праведним перед Богом. Чому він пройшов шлях, який дозволив потім в кінці Господу Богу прийняти його в сон праведників і угодників Божих? Чому я не йду цим самим шляхом? В плані матеріальному ми повинні порівнювати себе з людьми, які бідніші від нас. І дякувати Богу за те, що в нас є. Це не означає, що ми не повинні прагнути до чогось більшого. Це в першу чергу означає, що ми повинні цінувати те, що ми маємо. Тому що досить часто, тільки втрачаючи те, що в нас є, ми починаємо його цінувати. І ось Закхей знав, що він грішник. Він не порівнював себе з кимось в духовному плані. Так само, як він не порівнював себе з кимось і в плані матеріальному. Закхей вважав себе недостойним взагалі спілкування із Богом. В Закхея не було друзів, ніхто не хотів з ним спілкуватись. І ось Закхей почув, що через Єрихон, через місто, в якому він жив, проходитиме Христос. Він ще не знав, що Христос – це не тільки проповідник, цілитель і пророк. Він не знав, що Христос, крім цього, ще й являється Богом, Спасителем всього людства. Ця істина повинна була йому відкритись пізніше. Ось Закхей, знаючи, що Христос буде проходити неподалік від його будинку, вирішив хоча б здалеку подивитись на цю людину. Він вчинив дію, яка на той час була не зовсім зрозумілою для тих людей, які жили в Єрихоні. Закхей виліз на дерево. Справа в тому, що, будучи людиною досить відомою, він поступив як дитина. Закхей був маленький на зріст. І за натовпом, який постійно супроводжував Христа, він ризикував не побачити галилейського вчителя. Тому Закхей і прийняв рішення, незважаючи на докори, насмішки, незважаючи на той позор, який буде супроводжувати його, сором, який пов'язаний з цим, він обов'язково повинен бачити Христа. Він вилізає на дерево. Але із дерева не кожен міг побачити Христа. Чому? Тому що до цього Закхей ніколи не бачив його.
Засобів масової інформації в той час не було. Христа оточував величезний натовп людей. Впізнати серед чоловіків, які одягнуті майже однаково, які виглядають майже однаково, серед 5000, 4000 таких чоловіків впізнати Христа досить важко. Ми знаємо, що фарисеї найняли Іуду, одного із учеників Христа, заплатили йому 30 срібників для того, щоб він серед 12 апостолів вказав на того, хто є Христом. Тому що серед 12 фарисеїв, які чули проповідь Христа, які, можливо, бачили його в храмі, серед 12 вони могли не впізнати Христа. Як же Закхей мав побачити того, кого він до цього ніколи не бачив? Це була загадка. Але ніякого сумніву в тому, що якимось чином він зможе впізнати Христа, в Закхея не було. Справа в тому, що коли ми з вами хочемо дуже сильно бачити Бога, відбувається найбільше чудо в нашому житті. Бог бачить нас. Те ж саме сталося і з Закхеєм. Коли Христос проходив повз дерево, на якому сидів Закхей, він зупинився, разом з ним зупинився весь натовп. Христос повернувся в сторону Закхея і сказав: «Швидко злізай, я йду саме в твій дім». Якщо наше серце відкрите назустріч Богу, якщо ми, як Закхей, не дивимося на докори інших людей, не звертаємо уваги на, можливо, якісь там певні сумніви, які присутні в нашій душі, в нашому серці, якщо ми поступаємо як діти, якщо ми чинимо якісь певні кроки, спрямовані назустріч Богу, тоді Бог обов'язково побачить нас. Він бачить не зовнішність, він бачить серце людини. І він побачив серце Закхея, відчув це серце, зупинився і сказав: «Я йду в твій дім». Закхей побіг наперед. І коли Христос вже переступив поріг його будинку, Закхей сказав такі слова: «Господи, якщо я когось чимось образив, я вчетверо воздам, а половину всього, що маю, роздам бідним». Закхей пам'ятав, кого він образив. Можемо тільки припустити, що, можливо, він навіть вів якісь певні записи, які фіксували образи, які Закхей наносив іншим людям. Як би там не було, він пам'ятав всіх, кого він образив. Ми дуже часто пам'ятаємо тих, хто нас образив, і не пам'ятаємо тих, кого ми образили. Закхей пам'ятав.
Закхей сказав, що половину того, що має, віддасть бідним. Цим самим він продемонстрував правильний стан душі в той момент, коли людина зустрічається з Богом. Тому що Закхей тоді зрозумів, що перед ним не просто людина, не просто пророк, не просто учитель, цілитель, перед ним сам Господь, Спаситель. Тому Закхей сказав ці слова. Він сказав їх, звертаючись до Бога: половину віддам, я буду творити добрі справи. Іншими словами, можна було б перекласти це так: я буду творити добрі справи. Цього ж самого чекає Господь від нас, щоб ми з вами просили пробачення всіх тих, кого образили ми. В чотирикратному розмірі, в семикратному, седміжди 70 раз, каже Господь, до тих пір, поки ці люди не пробачать нам. Щоб ми з вами чинили добрі справи, тому що тільки так ми можемо засвідчити свою віру в Христа, свою зустріч з Христом. І тільки ось такі умови повинні супроводжувати наше вступлення, наш вхід, поступовий вхід в стан посту. Саме про це буде говорити нам завтрашній день. Неділя о митарі і фарисеї. Два чоловіка зайшли в храм. Один був митар, інший був фарисеєм. Митар став далеко від святая святих храма, поближче до виходу, а фарисей пішов наперед. Фарисей підняв руки доверху і почав молитись: Господи, я благодарю Тебе, що я не такий, як інші люди, не такий, як цей митар. Я приношу десятину з всього, що придбав. Я дотримуюсь закону Божого. А митар стояв неподалік і не дерзав, не смів підняти очі доверху, а тільки бив себе в груди і казав: Боже, милостив буді мені грішному. І говорить нам Ісус Христос, який приводить цю притчу, що митар вийшов з храму боліє оправданим, ніж фарисей. Дуже часто наша молитва схожа на молитву фарисея. Ми вважаємо себе праведниками перед лицем Божим, вважаємо себе достойними милості і дуже рідко задумуємося над тим, що все наше життя – це є плетиво із величезної кількості гріхів, які ми скоїмо кожну хвилину, секунду нашого життя. Кажуть нам святі отці, що Бог не може зруйнувати тільки одну стіну, яка відділяє його від людини. І ця стіна – це людська переконаність у власній праведності і в святості. Або, іншими словами, це гординя. Якщо ми не змиримо свою гординю, якщо ми її не знищимо, то ми з вами ніколи в житті не відчуємо радості спілкування із Богом.
Сказано у тій самій пісні Тріоді, про яку ми говорили на початку, це книга, яка використовується під час богослужінь великопосних, є такі слова: «Той, хто підносить сам себе, той смирен буде. Той, хто смиряє сам себе, той вознесен буде». Смирення – це дар Божий з одного боку, наша праця з іншого боку. Ми повинні самі себе смиряти, тоді Господь буде нас підносити. Якщо ж ми будемо себе підносити, Господь нас буде смиряти через різні біди, катаклізми і так далі і тому подібне. Сьогодні, на жаль, ми, напевне, частіше, ніж завжди, ніж 100, 200, 300, 500, тисячу років назад зустрічаємося саме з цією людською проблемою, саме з гординею. Люди настільки занурились в цей стан гордині, що перестали помічати всіх, крім самих себе. Ми найбільше переживаємо тільки за себе. На першому місці в кожного із нас є наш власний егоїзм, наше «я». І ми дуже часто, добиваючись поставлених нами цілей для того, щоб задовольнити самих себе, готові йти по головам інших людей, не дивлячись ні на що. Але хотілося б нагадати кожному, що прийде такий час, коли наше життя зупиниться, і коли ми будемо стояти перед лицем Божим. І ось тоді ми будемо плакати гіркими сльозами. Кожен із нас, в незалежності від того, на якому щаблі соціального чи там матеріального, в тому числі чи там якогось іншого становища ми з вами знаходимося. Господь буде міряти, так скажемо, тому що є слова в Святому Письмі, якою мірою мірите ви, такою буде відміряно вам. І Господь буде міряти нас мірою праведності, мірою духовного багатства. І ось саме до цього ми повинні з вами прагнути в першу чергу. Боротися зі своєю власною гординею, творити добрі діла, смиряти себе, шукати смирення як однієї з найголовнішої чесноти християнської в житті кожного із нас. Святі отці кажуть, що смирення – це є цемент, який скріплює стіни, фундамент і абсолютно все в нашому будинку. Якщо в нас не буде смирення, у нас з вами не буде нічого. Саме про це говорить нам церква, готуючи нас до Великого посту. До побачення.